Що ж, привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде необичний тест. Ну що, друзі, ми знаходимося сьогодні в Лодзі на Петраковській, і буде у нас сьогодні необичний тест. Я б сказав би хуйовий <laughs> або пиздатий. Щоб ви знали, як на ха-ха поривало, поки ми там сиділи, це просто жесть якась. Ну, надіюсь, буде вкусненько.
Чур хуй їсиш ти. Чуєш, а хто що буде? Ти будеш хуй чи пісю?
У мене це предложення, давай на чувачі.
Давай. Відчуваю, що мені попаде хуй.
Ну, але диви, який він.
Угу. Апетитний.
Апетитний, ну давай.
Давай розкинемо його. Давай. Раз, два, три. Сука, і що мені випадає хуй?
Очевидно. Афроамериканський.
Клас. Ну що, друзі, всім доброго дня. Ну, що сказати тут? Хуй він в Африці, хуй. Добре, замовили в кафе Bakery. Tasty It Sexy. Ну, сексі, то він добрий сексі.
Ну, а який розмір?
А який розмір? У мене більший. Так, що скажу. Бля, я не знаю, як цього хуя попробувати. З головки відкушу. Добре, це у нас тісто, паличка.
Ну, все буває вперше, що ти?
Всередині маємо фісташковий наповнювач. Зверху политий шоколадним шоколадиком.
Шоколадиком.
<laughs> Вже потік трошки.
Не вспів руку взяти.
Ну що, господи, прости. Блін, на мене ще дивляться. Пізда.
All that I have is all that you've given me.
<laughs> Ну як? Це неперевершене відчуття.
Смачно.
Смакує?
Як хуй.
А це як, бісквіт?
Яєчко ще треба зняти.
О,
Ой, сексі мало чекам.
вибриті сьогодні.
У мене губи в шоколаді, да?
Ні, нормально.
<laughs> Курва. Ні, ну це пизда. Зелененьке. Треба було взяти щось біленьке, ну, щоб.
Угу.
Ну ви поняли. Але смачно. Направда. Зараз люди. Пенсіонери сидять, думають, от довбойоб.
Ну, по смаковій гамі. Хуйово чи ні?
Ні, смачно. Хуй сьогодні хороший. Всередині таке сочисте.
Угу.
Якщо не думаєш, що їсиш хуй, то дуже смачно. Таке тісто сочне, солодковате і нежирне. Шоколад дуже смачний. До фісташкового цього ще не дійшов. Може, потрібно по яєчках полоскотати.
Ну, на. Ну, по паличці видно вже потекло.
Ну, потекло добре. А ми такого не візьмемо.
Курва.
Струснули і в'їхали.
О, дивись, бо яйця утічуть.
Але дуже смачно. Ну, я серйозно говорю. Воно смішно, що дорослий хуй їсть хуй. Але дуже смачно. Достанемо цю палку, вона мені заважає.
Це фісташковий крем, якби, да?
Фісташкова. Відчувається шоколад білий, фісташки. Ну так на мінімалках відчувається, але відчувається. Не дуже солодке, ну прикольне.
Так свою подружанню можна десь зводити і взяти цього. <laughs> Їй болта взяти. Її пригостити болтом, а собі взяти оцю красоту. І нормально вечірок можна скоротати.
На гамачку.
Ну, дивіться, на які тут умови, йопта.
Пар.
По красоті все. Вже попахує весною або хуями.
Під кінець бачу взагалі, да, багато цього. <laughs> Ой боже.
З цієї сторони похоже на глазик, поцілуй мій шоколадик, блядь. Чекай, ти зараз будеш пизду їсти. Ти ж знаєш, що ти маєш дати язиком два рази.
Щоб потекло.
Угу. Дуже смачний десерт в формі хуя. Отакий мій вердикт. Ну дуже смачно. Аж випадає з рота.
Ну, таке незвичне, да?
Ну.
Типа, задумка цікава.
Я думаю, на смак буде таке собі.
Хуйовеньке.
Да. Але одне яєчко з'їли, тепер друге. Хуй з'їжений.
Хуй із хуй.
Запрошую тебе на лихтачку.
Ох, my God.
Ну що, Назарчик, давай пробуй пісічку.
Буду зараз спробувати цей делікатес.
Тільки не забудь тут вдарити два пальці.
Ну да, тут треба трошки, щоб джемік трошки витік.
Поработать надо перед тим, як їсти.
Бо на суху щось це вона не діло.
Ну.
Що ще хотів сказати? Ми так тухли там <laughs> в тому закладі, як прийшли, це просто жесть. Ну, вроді не малі діти, а так на ха-ха жорстко пробивали, це просто жесть. А там ще дівчата, які замовили, четверо чи троє сиділи, да, в заведенні.
Троє.
Вони вже як взяли їсти його, вони втіхара так теж тухли, блядь, і нас просто рвало. А продавщичка там теж така, ну, симпатична дівчинка.
Хтось получить пизди дома.
І така дивиться на нас, як то ми, ну йомаю, чого ви ржете? Ну, а невозможно, блін, стриматись, я не знаю, чого так розпирало жорстко.
Ладно, з пісічкою, да, ну що. Ну, похожа, але ну, не так видно, як хуй.
Ну, <laughs> мені цікаво, хто це був, тестив, з кого відбиток брали.
Ну, явно не з мене. Бо в мене більший.
Я представляю, як це відбувалося просто. Ну що, переходимо <clears throat> до самого тесту, да?
Угу.
Ось так воно виглядає дуже вкусненько.
Угу.
Джемік. Я не знаю, як це отако треба.
Ні, його треба взяти в руки. І поробити там перші.
Думаєш? Oh, my God.
О боже.
О, бачите, яка?
<laughs>
All that I have is all that you give me.
Ні, ну, почну я, ну, ніжненько. Не солоне навіть.
Сука, не соло. Тараньку не віддає?
Ні, фісташками.
Ну то добре.
Трохи суховатий корж у мене. Тебе був м'ягенький?
Да? Да. У мене був сочистий.
У мене чуть-чуть суховатеньке тут з краю. Але таке вкусненьке.
Може, шоколадиком де лучше.
Бо заводить, як треба ноги стулити. Тут повністю наповнювач у нас фісташковий. Аж по всій плоскості, бач?
Ендорфіни і тестостерони.
Плюс 18. Канібалізм якийсь. <laughs> Смачний десерт. Такий неординарний, незвичний. А я кажу, можна взяти свою подружку і зводити її на хуй піську. Такий тонкий намек, чим займемось ввечері, да?
Пісічку.
Смачно, але мені трошечки перебор цього, багато начинки іменно. Тіп заїбався, наверное, з роботи. А походка як Майкла Джексона.
Таран, таран, тин, таран.
Ну що можу сказати? Пісічка сочна получилась. Ще та.
І диви, потекло трошки. Ти маєш це вимакати.
Да.
Можеш пальцями. А можеш прям так.
Аж підсохла.
Підсохло?
Творожок.
Бринза, блядь.
Ну, пічка трохи суховата. Саме корж.
Так. Ну то ти не знаєш, як зробити пісічку не суховатою?
Ну, то це відео було б на півчаса, на що це?
<laughs> Що ти пиздиш, тебе воно сьогодні происходить скільки? Півчаса.
29 минут.
От у мене, ну то стопудово, блядь, година.
Ну, трошки цей сухіший, мабуть. Я не пробував того. Але по виду було м'якший трохи.
Сочніший, так. Ну, бо хуй він і в Африці хуй, розумієш?
М'ясистіший.
Так.
Ні, ну, загалом смачно. Непривично. Ну, такий форматі класненький, да? Щось новеньке. Сексуальний десертик, так можна сказати. Але солодке, я б до нього кофійочка якогось би було б непогано щось запити. Ну що, я можу сказати, заєбісь? Піздато. Смакувало піздато.
І хуйово.
У мене піздато, нього.
Ну, я проіграв.
Ну, хто на що вчився?
І ми хотіли домовитися, що я програю. Але воно так і по факту вийшло, що я проіграв, що ми не домовилися, а я проїбав.
Ну. Ну, пісічка трошки сухіша, сам коржик.
Угу. Ну, бо може його тако пальцем трошки цей.
Але смачно. А я вже дирочку з'їв.
Дирочку вже з'їв, так? Mm.
Все.
Ну, коли суховато, то можеш трошки всплюнути.
Вже одна велика губа осталась.
Не в бік, а на неї.
Ну що, мій вердикт такий. Ну, по п'ятибальній системі, ну, п'ятерочка. Просто на десерт. Це в нас перший десерт. Десерт, правильно, так? Перший десерт, який ми тестуємо, і це просто п'ятерочка.
Так.
Просто залітає на ура. Оформленням це 5 із 5, це 100%. Смачно також. І непривично. Ну, і смішно.
Так. І по ціні норм 24 злотих за хуя і 24 злотих за пісічку.
Да, за це і за це. <laughs> Так що запрошую, можете заходити. Дуже цікаво буде, якщо ви з дівчиною там десь прогуляєтесь і ви так неочікувано її туди заведете. Це буде, по-перше, ха-ха проривати жорстко.
Да.
<laughs> І такий прикольний смачний десерт. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, і ми будемо готувати для вас наступне відео.
Всім пісічки і хуйчики. Покажи свої пальці. Засохло, курва. Де був?
Дивися. Це ознаки хорошого процесу, який ми провели.
Покажи ще раз руки. Та ти що?
Так має бути. Якщо ви чистими виходите з цього діла,
Руки мають бути працьовитими.
да, завжди. Всіх благ.
І ще вам зніму трошки нашого парку. Дуже гарно зробили.